Розділити застілля з Богом. Роздуми над Словом Божим на четвер третього Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав юрбам: Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: І будуть всі навчені Богом. Кожний, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить з неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Тіло Ісуса Христа стає хлібом після того, як Він вмирає на хресті. Тільки після того, як Ісус приносить за нас і за наші гріхи жертву свого життя Богу Отцеві, лише після цього ми можемо споживати Його тіло в Євхаристії. Коли у Старому Завіті євреї приносили жертву, то частину з того, що приносили, вони споживали самі, інша частина спалювалась. Таким чином, людина через жертву наче сідала за один стіл із Богом чи з Божеством, якщо йдеться про язичників. Розділити з кимось хліб, свою трапезу – це промовистий стародавній знак, який означає дружбу, прийняття тим, із ким розділяєш свій хліб. У сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить нам, що ініціатором Євхаристійної трапези є сам Бог Отець. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його. Це не тільки людина прагне, свідомо чи несвідомо, поєднатися наново з Господом. Він сам є ініціатором нашої зустрічі і перший звертається з пропозицією про дружбу. В Євхаристії Ісус Христос сам стає для нас поживою. Не лише ділиться чимось своїм, а віддає все, що можливо, своє тіло і кров.
Євхаристія є знаком безмежної любові Бога до нас. Його любов прагне єднатися з нами, єднатися так глибоко і тісно. Якою ж великою є ця любов? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.